Дякую. Слово для виступу надається голові Львівської обласної ради Петрові Колодію.
Христос Воскрес! Шановне товариство, ми сьогодні з вами, як і в Європі, з європейськими народами, відзначаємо день закінчення Другої світової війни та вшановуємо пам'ять загиблих у ті роки. Символічно, що наші заходи сьогодні проходять біля пам'ятника комуністичним злочинам і панахида, яка відбудеться біля пам'ятного хреста, біля гітлерівського концтабору Шталаг триста двадцять вісім. Адже саме пакт Молотова-Ріббентропа розв'язав руки фашистській Німеччині. Підписавши цей пакт, розділивши впливи в Європі, Німеччина розпочала війну, розпочала криваву війну. А пізніше, надавши можливість розпочати війну Гітлеру, вони зіткнулися між собою, Сталін і Гітлер. Закінчилась Друга світова у сорок п'ятому році, але не закінчилася вона для українців. Сьогодні тут, біля цього знаку, біля тієї тюрми, яка навпроти, продовжувалася війна проти українського народу. Вона закінчилася, можливо, в шістдесятих. І сьогодні, вшановуючи солдат, ми не можемо оправдовувати режимів. Режими, які кинули тисячі мільйони людей на знищення.
Вчора у Бродівському районі комунальне підприємство Львівської обласної ради проводило перепоховання, перепоховання солдат Другої світової війни. І сьогодні ті люди, які хочуть святкувати, ті нащадки цих режимів, перетворити День пам'яті на шабаш, не задумались про це, що за сімдесят років при владі вони не спромоглися гідно вшанувати цих людей, перепоховати за християнськими звичаями. Ми сьогодні це робимо, і ми доведемо цю роботу до кінця. Сьогодні ми пам'ятаємо ті злочини, які були скоєні двома режимами, і гітлерівським, і сталінським. І нам все рівно ми прирівнюємо, що серп і молот, і зірку, і фашистську свастику. Пам'ятаємо жертв Другої світової війни, схиляємо голову. Вічна пам'ять полеглим. Слава Україні!